Так, всім доброго дня. Маємо ось такий Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механіка. У нас він в такому дуже гарному кольорі. У нас він має пробіг двісті двадцять тисяч. На гарній комплектації Комфортлайн. Задні, передні парктроніки, фуркоп, задні протитуманні фари. Ось такі титанові диски.
Як у вас там зараз воно називається? Євро чи як?
У нас клімат-контроль, кондиціонер, середня навігація, мультимедіа, мультируль, круїз, ліміт, вся електрика, електричний ручник. Ось.
Е, Автоліга Волинь.
Ось так він, ось так він виглядає.
Скинув даний
Я вам зараз покажу фарбу. Він у нас не фарбований. сто тридцять шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири, сто тридцять три. Дах у нас сто тридцять шість, сто тридцять чотири, сто двадцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто тридцять один. У нас літня резина Continental, двадцять перший рік, нові тормозні диски, колодки. Я вам покажу, як він ще тут виглядає. Ось тут він так виглядає. Датчики, п'ять передач, два ключики. Ось такий дуже гарний стан його. Все, машинка знаходиться в місті Рівному. У нас сервіс був пройдений, ось його він-код. Дуже гарний стан.